Так, так, так. Першим ділом я хочу картоплю фрі. Без проблем. Легко. Супер. Я також, звісно, її приготую. Першим ділом мені потрібна картопля. Це чудово підійде. І, до речі, у мене є класний гаджет для овочів. Зацініть. Ну от, і руки броднити не треба. А тепер можна її нарізати. Для цього у мене є також спеціальний гаджет. Нічого собі. Ну що ж, у бабуся немає гаджетів, але я впораюсь із цим завданням. Їсти смажену картоплю шкідливо. Краще я приготую для внучки солодке частування з овочів. Беремо моркву та обережно її нарізаємо. Ой, що відбувається? Ось це розвага. Ой, увесь десь знову свої експерименти. Без паніки. Я лише почистила картоплю так, як я це вмію. Швидко і прикольно. А це безпечно. Ох, Краще робити все акуратніше, щоб не поранити пальчики. Мабуть, скористаюсь модним гаджетом Меніт, щоб вирізати серединку з яблука. Oh! Чудово, фірмова упаковка майже готова. Та-дам! Погодьтесь, краса! Викладаємо туди наші ломтики моркви. Ой! Мені теж треба відшліпувати картоплю, щоб вона стала ідеальною. <плес> Я вже закінчила і мої пальці, до речі, на місці. Саме час надати моїй страві потрібного кольору. Якщо додати пару пилісток чорної троянди, а потім сказати заклинання, то картопля стане чорного кольору. Ой, а моя картопля схоже, влаштувала вечірку на сковорідці. бо бризки від неї летять на всі боки. Я приготую для малечі гарну веселку з картоплі фрі. Погодьтесь, це виглядає дуже яскраво та апетитно. А в сосницю у вигляді сердечка я додам кетчуп. Ой, краса. Вензлі, а твоя картопля виглядає як вугілля. Hmm. Гадайте. Тоді я збудую з неї чорний чорний замок Дракули. Це буде жахливо-красиво. Як же мені подобається? Дуже оригінально. Дякую. А от і криваво-червоний кетчуп. Драку браво! право! Смачного. Вау! Хочу почати дегустацію цієї веселки. Вона дуже гарна. Сподіваюся, що ще й смачна! Ммм, Як прикольно. Мені подобається. Ще язик забарвився забавно. Так, що там далі? Вся картопля фрі більше схожа на моркву. Так, так воно і є. Непогано, бабуся. Дякую. Ой, ти ж моя хороша. Ого. А ось такого я ще ніколи не бачила. Замок з картоплі фрі. Фантастика. Це не лише дуже ефектно, але ще й дуже смачно. Ой, а з кетчупом ще смачніше. І так, перемагає Вендей. Як Ось це прикро! Приготуйте мені, будь ласка, бургер. Звичайно, мила. Окей. Відмінно я вже готова приступати. Звичайні булочки це нудно. Yes! Краще взяти чорні mm -hmm. та зробити з них бургер у вигляді монстра. Mm -hmm. А цей томатний сік так схожий на кров, що від цього його пити ще приємніше. Боже! Бабуся, заспокойтесь, це лише кетчуп. І так, я полю ним бургер, а потім треба буде підсмажити котлету. У мене є якраз одна про запас, але вона заморожена. Щоб вона швидше приготувалась, мені знадобиться динаміт. Так, так є, знала, що вони вже злякались. Ну що, час влаштувати невеликий вибух? Бензей, ну ти даєш. Ти нас знову налякала. Вибачте, але мені треба було підсмажити котлету. Викладаємо її на наш бургер. А тепер я зроблю милі зубки з плавленого сиру. А от і мій улюблений гострий перчик. З нього вийдуть розкішні ріжки. Річ, курячі лапи. Дякую. Thanks. І так, мій бургер готовий. Жах який. Let's go. Так, ну що ж, тепер моя черга готувати. Oh. Е, дякую за фарш, бабуся. Thank you. Терпіти його не можу. Медута не яка. What? Клас. Oh, Молодець. It. От маршмело зовсім інша справа. Те, що мені треба. Покладемо його у мікрохвильовку. І маршмеллоу збільшиться вдвоє. Так, працювало. Ого, яке гаряче. Яка ж ти розумничка. Велике, дякую за підтримку, бабуся. Так от, тепер треба розрізати це велике маршмело на дві частини. Далі візьмемо рожево нотило, котре замінить кетчуп. Ну а замість котлети буде шоколад. Головне, самі його не з'їсти. Замість салатика будуть мармеладки. О, який же крутий бургер у мене вийде. Прямо слина тече від однієї думки обожнюю Обожній О, Ідея. З допомогою Скітлз я зроблю прикольні очі. <pers> Дивіться останні штрихи, і у мене вийшов дивовижний єдиноріжка. Вам подобається? <плес> Мені дуже. <плес> cool. А от у вензі якийсь монстр. <плес> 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 ну що ж, а я приготую самий класичний бургер. Котлетку зроблю із фаршу. Дивіться, яка рум'яна вийшла. А от і майонез. Додамо його прямо на нашу булочку. Чудово, не вистачає лише салатика та свіжого помідорчика. М -м, який аромат! Зійти з розуму. Викладаємо котлетку. Потім сирочок. Обов'язково додамо кетчуп. Накриваємо другою половинкою булочки та запакуємо у фірмову коробочку. Готово! Смачного дорогенька. Ура-ура! Ой, це що за монстр? Він точно не кусається. Ні, такий страшний бургер, я точно їсти не буду. А це просто милота. Із задоволенням спробую. Ам? Отак, який він солоденький. Хм, так, подивимось. Ось це так, бабуся приготувала саме те, що я й просила. І вийшло смачно! Перемагає бабуся. Yeah, yeah, yeah. Так. Okay. Дякую. Mm -hmm. На цей раз приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. You yeah, yeah. Буде зроблено. Yes. Згодно. Okay. Звернулася за адресою. І так, першим ділом мені знадобиться ось цей класний гаджет для змішування молока та морозива. Особисто я просто обожнюю Баскін Робінс. Так, де там моя ложечка? Ти що ж таке? Ой. Якось незручно вийшло. Ну от, тепер кулька морозива вся у волосі. Але цього ніхто не бачив. Тож зійде. Так, накриваємо кришечкою та все, як слід, перемішуємо. Тепер саме час прикрасити наш келих. Кольорова посипка ідеально підійде. Але як зробити так, щоб вона прилипла до келиха? Здається, я маю ідею. Чудово. О, дивіться, мій план працює. Заливаємо наш коктейль. А далі ці смачні цукерки треба не їсти, а використовувати по призначенню. Так, бабуся, точно. Засипаємо в наш коктейль. Дивіться, молоко дуже гарно пофарбувалося від цукирок. Вершки, це також дуже смачно. Їх просто обожнює. Додам зверху. А ще мармеладні вушка та ріг. Вставляємо трубочку і готова. Дякую, бабуся. А ти вже все? Ой, точно! Я забула про свій коктейль. І так, мені терміново потрібно змішати молоко та шоколадне морозиво. Хоча, знаєте, шоколаду багато не буває, тому я ще й шоколадну плитку додам. Ну що, усі готові? Тоді бабуся буде збивати молоко. Ой, непроста це справа. Підолож на бабуся. Бабуся, зачекай. У мене для тебе є блендер. З ним буде набагато легше. Ой, дякую, мила. Потрібно все туди залити. Та увімкнути, так? Нічого собі. Ой ой Ця штука і правда дуже швидко працює. Здається, готова. Переливаємо в келих. А де вершки? Ей, нід позитіш. Жадівті чи ти погано. Диви, що там. Ха, Яка наївна. Так от, прикрашаємо нашими вершками зверху. А потім натрима шоколадну крихту. Вставляємо трубочку і готово. Що ж, а я віддаю перевагу зеленому морозову з фісташками. Ви тільки подивіться, який яскравий колір. Цей блендер мені не знадобиться, бо у мене є свій. Звичайно ж, він набагато краще. Перемішуємо. А тепер беремо цю чудову склянку у вигляді черепа, котру я полів полуничним сиропом. Переливаємо наш коктейль. А тепер річ вершки. Ой! Як лоскітно! Ой, не можу! Дякую, річ! Це було геніально. Thank you. Так от, додаємо вершки зверху, cool. краплю яскраво фіолетового барника і пару мармеладних очей. <рес> Чудово. Додамо зубки та вушка і можна подавати. Смачно Ух ти! Ой, який комедний монстрик! Спробуємо. М -м, дуже смачно, мені подобається. І вершки смачні. І мармеладні очі я просто обожнюю. Велике дякую, Венздей. Ой, пізнаю єдинорогеніт. Вершки смачні. І сам коктейль також божественний. Хочу зачекати. Волосся. Серйозно. Бія, я погибна. Такий напій пити не можна. Ну і нарешті спробує шоколадний коктейль від бабусі. Смачно! Кого брати переможцем? І так перемагає бабуся. Я Чули? Я ура! Мені не пощастило. У мене малесенький відро мальтізерс! А мені пощастило! Ого! Ага, усі Мау. найбільші цукерки дістались мені. Окей. Але першою буде та, кому менше пощастило. Вже починаю. Може, мені і дісталась найменша порція цукерок, але вона точно сама смачна. <гум> Здається, це ще не все. Всередині ще є цукерки. Ой. Бачила б ти своє обличчя. Ось до чого приводить жадібність. Ой, добре сміється той, хто сміється останній. Давай, їж. Нарешті. Я просто обожнюю ці цукерки. Буду рада з'їсти все і одразу. Отак це просто нереально смачно. Ой, у мене тепер усі руки в шоколаді, а це до речі, прикольно. Зараз я повністю занурю руки і ведерці і перетворюсь в майлі руки мальтізер. Дівчата виявляється так навіть зручніше ласувати. Може, так і зручно їсти маленькі цукерки. Але великі їсти треба інакше. Кожна кулька це повноцінний смаколик. Тож насолоджуватися треба поповній. А якщо до того, щоб поділитися з подружкою? Руки геть. Це мої цукерки і лише мої. Ну нічого. Я знаю, як дістатися до цих цукерок. Мені допоможе звичайний пальник. Так, вийшло. Не перевершено. Ей, а де мої цукерки? А, пробач, Кенді. я просто не змогла втриматись. Ану, йди сюди. Упс. От візьми все ще залишилось. Мені знову не пощастило. Маленька пляшечка. А у мене величезний балон. Ой, здається, я помилилась. Величезний балон дістався майлі. У моєї жойки є лише один плюс. Я можу спробувати її перша. Іди сюди, смаколик. М -м, це неймовірно. Повний захват що так швидко закінчилось. Проте зараз настав час бульбашок. Ой! Фу, яка гедота! У мене тепер все обличчя липке. Ході сміятись! Краще їш свою порцію. Ну це є й задоволенням. Я також хочу нею насолодитись, а потім надути саму велику бульбашку. Ого! Погляньте, у мене вийшло надути кульку. Вона навіть літати вміє. Хм, У мене з'явилась класна ідея. Я можу зробити цілу купу кульок. Оп, а от іще одна. У мене навіть стрічка для неї мається. Ну, а прив'язувати кульки я буду до пляшки. Ну що ж, продовжимо. О, ні, моя кулька улітає. Ну от, хотіла зробити гарно, а зрештою залишилась без смаколика. Майлі, залишилась тільки ти. Ура, ура! Нарешті. Тільки ось як мені цю жуйку спробувати. Видивати не вдається. Дівчата, допоможете? Велике, дякую. І так, обережно нахиляємо. Отак ось це інша справа. Яка ж смакота? Ей, стоп! Досить! Не треба виливати жойку мені на обличчя. Ти щось казала? На мою думку, вийшло дуже весело. Нічого веселого не бачу. Я зараз таку бульбашку надую, що ви просто луснете від заздрощів. Ой ой, вона така велика, що, здається, ми луснемо, а не вона. Дівчата, а це і справді весело. Тепер і ви також липкі та противні. Ніколи не бачила такого маленького кавуна. А в мене класичний кавон. Напевно, солодкий. А мені нічого не дісталось. Ну, що за несправедливість? Ой, здається, щось летить. Ого, мабуть, це мій кавон. Нічого собі. Ось це так розмір. Ну що ж, у мене хоче самий маленький кавун, але це краще, ніж нічого. Для початку я позбавлюсь від кожури. Ну, а тепер можна насолодитися смачною м'якотю. Смачно Щоб не було кісточок, було б ідеально. А, ти що плюнула в мене кісточкою? Я, звичайно, розумію, що ти заздриш але плюватися було не обов'язково. Ну, що ж кавунчик, Час тебе з'їсти, але як його краще розламати. Думаю, краще це зробити за допомогою старого доброго карате. Ай! Боляче. Ого. Розбити кавуну у мене все ж таки вийшло. Значить, нарешті можна їсти. Ложка готова. Я приступаю. М -м, який він ароматний і соковитий. Хочу ще. А що робити мені? Цей кавун дуже великий. Як би його розламати? Знаю. Я зроблю це за допомогою Динаміту. І так, час пішов. Динаміт. Рятуйся, хто може. Ого! Було голосно, але круто. А ще дивіться, скільки тут шматочків кавуна. Пригощайтесь, усім вистачить. Клас, велике, дякую. Це не сендвіч, це просто хлібні крихти. А ось у мене повноцінний сендвіч. Ого, ось це порція. Так так, я щасливчик. Кенді, давай їж свої крихітки. І справді час обідати. Я вже зголодніла. Такий маленький, але дуже апетитний. Ой, а це що? Я мало не ковтнула зубачістку. Так, краще їх одразу прибрати, бо вони зовсім не їстівні. Ось так то краще. Мабуть, я наслідую твій приклад і теж одразу витягну шпажки. Тепер можна спокійно насолоджуватися сендвічем. Ммм, Які смачні. Ей, Кенді, ти що накоїла? Ой, пробач, я просто дуже голодна. Ти його облизала, тепер я його їсти не буду. Проте мені дістався додатковий сендвіч. На ну що, настав час для моїх гігантів? Тільки як мені їх підняти. Якісь вони дуже важкі. Хух, я втомилась. Зачекайте. У мене з'явилася ідея. За допомогою шпаги я розділю сендвіч на велику кількість маленьких. Ось так. А тепер насаджу їх на дерев'яну шпажку. Дивіться, я винайшла нову страву. Шашлики із сендвіча. Це така смакота. І так їсти набагато зручніше. Ох. Здається, я вже наїлась. Нічого собі. Ось, це ти погладшала. Ну так, трохи набрала. Ой. Падаю. От не на жира. Ага.